Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital. І сьогодні у нас понеділок, 24 липня. І спеціально для проекту і моїх партнерів Crypto Traders League я проведу огляд ринку криптовалют. Сьогодні буде у нас такий план. Я розгляну дві монети, які, я вважаю, мають гарні перспективи. Одна з них дуже сильна на ринку. І оглянемо в кінці ситуацію по біткоїну. Так? Давайте почнемо з цієї монети. Монета називається ARBUSDT Arbitrum. Цю монету мені порадив мій знайомий друг, криптотрейдер. Говорить, що дуже перспективна монета. Я думаю, що ви всі чули за неї, ну, більшість із вас, що це дуже сильний проект. Він такий, це виходить на графік на біржі Binance. На ICO вийшли ми, виходить, в березні, 24 березня, точніше 23 березня цього року. І що ми бачимо? Якщо глянути на графік цієї монети, то ми бачимо, що за цей, ну, у нас виходить практично 4 місяці, в нас після ICO, як вийшли на біржі, ціна вийшла по 50 центів, і ми практично перший день був простріл, і далі ціна максимум знижувалася в район, ну, трошки одного разу було ниже 1 долара, але практично ми торгуємося вище 1 долара. І якщо порівнюючи за останні декілька місяців інші криптомонети, які за цей місяць, за цей період, останні декілька місяців, вони просіли деякі, так? А ця монета, вона практично балансується вище 1 долара. Тобто по цій монеті явно сидить сильний покупець, так? Якщо так взагалі. А якщо оцінювати з моєї точки зору, то я бачу, що у нас тут видно чіткий рівень 1, так, в цій базі. От ми, в червні дуже непогані були покупочки вище одного. І на даний момент ми сформували новий рівень підтримки десь приблизно в районі 1,20. Так? У нас сформувався такий локальний висхідний тренд. Є у нас два мінімума в районі 0,90 і 1,05. Так? Був імпульс в районі 13 14 липня, і зараз формується накопичення вище цього рівня 1,20. Трошки ціну піддавлюють останні дві неділі практично, ну, точніше, останню неділю, отак будемо, останню неділю трошки ціну придавлюють вниз. Можуть, звісно, цей рівень продавити, але я б розглядав покупки з агресивної точки зору з цих рівнів консервативно після того, як ми зламаємо оцей маленький низхідний тренд. Отак, якщо його намалювати. Дивіться, у нас тут оцей низхідний тренд. Якщо ми його зламаємо, так, то тоді будуть точки входу, сигнал на покупку більш консервативний, тому що зараз можуть ціну провалити. Якщо порівнювати з іншими криптовалютами, які я оглядав сьогодні і взагалі останні декілька днів, то теж на більшість криптовалют медведі трошки домінують, піддавлюють, і вони можуть провалити цю ціну. Якщо ототожнювати, порівнювати навіть з біткоїном, його теж трошки піддавлюють в районі 30 тисяч. Так, ну, я зараз до нього перейду, я роблю паралелі. Тому агресивно можна купляти, консервативно, от якщо зламає цей локальний низхідний тренд, тоді можна буде розглядати покупку або ліміткою вище, скажімо, умовно вище вчорашнього максимуму в районі 1,27 там, з половиною або 1,30. Можна ліміткою, так як може ринок просто імпульсом піти наверх, як було тут. Але тут, бачите, теж було локальне зажаття ціни вниз, потім імпульс, вирівнювання, теж саме тут. В принципі, мої учні, які торгують на ринку криптовалют або на інших ринках, вони розуміють, про що я детально розповідаю. Тому ця монетка буде сьогодні, так скажемо, для мене номер один, на яку я в ближайший час буду спостерігати і в подальших оглядах робити на неї акцент. Друга монета — це Aptos Tether, торгується на Coinbase, можливо, і на Binance торгується, я тільки на Coinbase додав. Тут що в нас відбувається? В нас останні півроку у нас низхідний тренд, як по більшості криптовалют, так? Сформований, от ми бачимо, останні півроку. І на даний момент, як по деяким криптовалютам, як я робив огляди минулого тижня, сформований по цій монеті Aptos, сформований паттерн, модель на можливий розворот цього низхідного піврічного тренду на новий висхідний тренд. Буде цей висхідний тренд корекційний або новий такий бурлан, час покаже. Але у нас сформовано тут В червні, на початку червня у нас сформований імпульс, зараз сформований рівень підтримки в районі 7 доларів. Це перший рівень. Другий рівень сформовано в районі 7,40, 7,30 умовно. І якщо ми цю зону втримаємо, можливо, враховуючи те, що біткоін трошки піддавлюють, якщо буде там реально пробій рівня 30, можливо, ця монетка трошки опуститься, але я б за цією монетою набирав би її в портфель і торгував би на ближайший час, тому що вона, можливо, відпрацює перші цілі десь в район 9,30 і, можливо, вище, якщо ми зможемо закріпитися вище 10 доларів, далі ціну потягнуть наверх. От ця монета на такий середньостроковий період для мене цікава. Тим паче, це теж от, я спілкувався в чаті зі знайомими криптотрейдерами, вони там говорили цю монетку, сказали, перспективна. Я в фундамент цієї монетки не вникав, так скажемо, так. Я з рекомендацій друзів криптотрейдерів і почув про цю монету, скажімо, на даний момент, і я глянув на неї технічно, вона мені сподобалась. Тобто я всі монети оцінюю, в першу чергу, це з технічної точки зору, з своїх моделей, які формуються паттерни, і далі вже, можливо, я вивчаю, скажімо, фундаментальну картинку, дивлюсь, чи там ця монетка більш-менш жива. Якщо у вас будуть якісь інша інформація, інша думка, пишіть в коментарях. Тому що фундамент я сугубо покладаюсь на знайомих криптотрейдерів. Тому ARB, APT, Arbitrum Aptos раджу купляти. Далі, давайте повернемося до біткоїна. Тут у нас ситуація, як я вже говорив, минула неділя, я по цій монеті біткоін, я трошки занепокоєний, як я говорив, в покупках, тому що ціну дуже сильно піддавлюють до 30 тисяч. Точніше, можна тут виділити також більш точнішу ціну, це в районі 29 600. Таке враження, я ще минулого разу говорив, що я розглядаю покупки, але вони дуже агресивного, обережного характеру. В чому воно спостерігалось? Те, що ціну дуже сильно піддавлюють вниз. Чи можливо працювати на шорт по біткоїну? Так, але я поки чомусь працюю на покупки, тому що чекаю такого сильного бурлану по біткоїну можливого.
Так як у нас сформувався в другій половині червня імпульс, я думаю, що в цьому імпульсі зараз відбувається корекція. Я думав, що вона тут закінчиться, але я це розумію і невеликим об'ємом працюю на покупку. Якщо ми провалимося ниже 29 600, то далі я буду спостерігати. Тут повиносить мої позиції деякі. І далі я буду дивитися, що сформується. Тобто це щось наподобі того може бути, як відбувалося в нас в травні, в червні, коли я працював на шорт по біткоїну, і потім в кінці появився сигнал, і я почав його купляти. Те саме тут може бути, його можуть трошки продавити, можуть і сильно продавити, я вже по факту буду дивитися. Але в першу чергу ті, хто працюють на спот ринку, я би радив купляти при зниженні. Якщо будуть додаткові сигнали, я буду про це в оглядах по біткоїну говорити, я буду давати своє бачення. Чи можна докуплятися? Ті, хто працюють на фьючерсному ринку, дуже обережно з покупками, тому що, <laughs> ну, в мене враження ще з минулої неділі, що цей рівень можуть провалити. Який це буде провал? Це буде винос невеликий чи глибока якась корекція на неділю, на дві, чи просто на один день, ми цього не знаємо. Але все більше і більше дивиться на те, що цей рівень зможуть пробити. От поки така ситуація. Тобто зробив по трьом інструментам огляд. Якщо у вас будуть виникати питання, пишіть в коментарях, які вас цікавлять монети для огляду, я їх наступного разу зроблю. Всім дякую, з вами був Віталій Кухта. Спеціально для проекту Crypto Traders League я зробив цей огляд. Всім удачі в торгівлі, до побачення.